Вітаю всіх на фабриці новин. Я Анастасія Федор. Мій гість сьогодні це Віталій Литвин, керівник дивізіону артилерійської розвідки окремої артилерійської бригади ен ге у, Герой України. Вітаю вас, пане Віталію.
Пані Анастасія, шановні глядачі, слава Україні!
Героям слава! Отже, ми бачимо прогнози, зокрема і в Офісі президента кажуть про те, що Російська Федерація посилить наступ в квітні-травні. Якщо коротко, чи є сьогодні розуміння, куди можуть піти росіяни, де найбільш проблемні місця, чи готова українська армія, скажімо так?
Ну, знаєте, українська армія постійно відслідковує пересування сил ворога по тимчасово окупованим територіям, по території Російської Федерації, тому що ця інформація буде надважлива, і ми, знаєте, за добу зрозуміємо, де ворог може застосувати певні сили, певні резерви, певну кількість боєприпасів. Якщо пройтись по лінії боєзіткнення, то дійсно такі стратегічні для ворога значущі об'єкти, це можна сто відсотків казати, що це Покровський напрямок, це захоплення населеного пункту Покровський Мирноград, тому що вони багато втратили там особового складу. І зараз, як ми бачимо, можна сказати, місяць назад було трошки зниження інтенсивності ведення бойових дій, і по офіційним зведенням було там сімнадцять-шістнадцять. І потім воно почало знову зростати, і зараз по офіційним зведенням бойових зіткнень п'ятдесят-сімдесят на добу відбувається. І можна сказати, що по відчуттям, бо ми виконуємо завдання і на цьому напрямку, по відчуттям так, дійсно, ворог почав збільшувати штурмові дії, використовувати навіть трошки більше бронетехніки за підтримку, тобто тоді вони її не використовували, зараз вони знову почали використовувати. Кількість обстрілів збільшилась, і ми бачимо, що у ворога він тисне якраз таки по флангам, тобто з боку Воздвиженки, це він хоче перерізати трасу якраз таки Покровськ-Костянтинівка, і потім вздовж цієї траси просуватися як в бік Костянтинівки, так і в бік Покровська. І з напрямку Удачно-Котлино, де він просувається до цієї траси Покровськ-Дніпро і хоче також просуватися в бік і в напрямку саме Дніпропетровської області, щоб ще зачепити ще одну область і розпочати ще одну війну ще в одній області нашої держави. І ворог там якраз таки не знижує інтенсивність, він розуміє, що якщо одразу в'язатися в бої в Покровську, в Мирнограді, вони втратять багато часу, втратять багато живої сили, їхнє просування буде не таке, як по полям і по посадкам. Навіть це е, показник того, це Торецьк, де е, підрозділи Сил оборони і безпеки України стримують ворога вже дуже довго. Ворог має просування, але вони е, там один під'їзд, один будинок. І там боротьба йде за вулиці, за будинки, за одноповерхові, за, за п'ятиповерхові будівлі, але ворог там так активно не просувається. І тобто ми можемо зробити висновки, що ворог не знизить інтенсивність на Покровському напрямку, буде притримуватись інтенсивності на напрямку Торецькому і Часовому Яру, але моя суб'єктивна думка, що коли він буде отримає значущі успіхи на Покровську, тоді він підсилить тиск і на Торецьку, і на Часовому Ярі, щоб якраз таки тиснутися в бік населеного пункту Костянтинівка.
Також складна ситуація по охопленню це на Куп'янському напрямку, і саме в самому населеному пункту Куп'янськ всі можуть відкрити мапу Deep State і подивитися, як ворог хоче охопити, і вздовж річки Оскіл просувається в напрямках саме Куп'янська і розширяє плацдарми, щоб було ефективніше заводити сили, завдавати флангових вогнів силам підрозділам, силам безпеки і оборони України і ефективно просуватися. І також є е, такі дзвіночки. Якщо ми пригадаємо нашу історію, наш досвід безцінний, який ми здобуваємо на полі бою, це коли ворог хотів відновити е, наступальні дії на Харківському напрямку, це більше року тому назад, коли він просувався в Харків, ми пам'ятаємо Вовчанськ, Липці, <clears throat> запеклі бої, і тоді ворог там накопичував певні сили. І ми бачили, і він туди перекинув сто п'ятдесят п'яту бригаду морської піхоти, яка виконувала завдання на Херсонщині, якщо я не помиляюся, частина їх виконувала завдання в київській їхній кампанії, саме Буча, Ірпінь, Гостомель, вони також там деякі їхні частини приймали участь, саме сто п'ятдесят п'ятої цієї бригади. Вони потім перекинули на харківський напрямок, бо це досвідчені командири, які приймали участь в боях і в полях, і в посадках, і в забудовах, і розраховували на їхній успіх саме якраз таки захоплення і оточення саме населеного пункту Харків. Зараз відбувається, можна сказати, плюс-мінус те ж саме, зростає інтенсивність артилерійських ударів, застосування розвідувальних дронів, застосування еф пі ві дронів в прикордонних територіях Сумщини, Чернігівщини. Ну, зростають інтенсивність застосування різних засобів ураження, розвідки, і е, ворог туди може перекинути також додаткові сили, тому що військово-політичне керівництво Російської Федерації, воно неодноразово заявляло, що вони хочуть створити буферну зону, так звану, як вони називають, на території нашої держави, в прикордонних територіях Сумщини, Чернігівщини, Харківщини. Але, на мою суб'єктивну думку, це просто виправдання військових дій на будь-яких територіях нашої держави, тому що ворог прагне просто знищення нашої державності і якомога вбити наших громадян, бо це показник і удари балістичними ракетами, і шахедами Харків, Кривий Ріг, Дніпро, Львів, Івано-Франківськ, Київ, Чернігів, Суми. Вони просто б'ють по цивільним об'єктам. Тобто про те, що там розмови йдуть про енергетичне перемир'я, але ворог <clears throat> б'є. Тобто, знаєте, ще така думка, по підстанціям бити не можна, а по школам і садочкам можна бити. Вбивайте наших громадян. У мене така думка, що вони те, що вони хотіли знищити, підстанції, вони вже їх знищили, вони по ним били і далі б'ють. І тобто це такі, знаєте, голослівні заявлення військово-політичного керівництва Російської Федерації про все це, що <clears throat> на нього не треба зважати. Ворог буферні зони, він виправдовує свої дії, військові дії перед своїми громадянами, щоб більше долучалися громадян до їхніх окупаційних військ і діяли на території нашої держави. І ще такий, знаєте, не дуже важливий показник – це безпекова операція на Курщині.
Що вони там застосовували багато своїх підготовлених підрозділів, яких було знищено, і потім вони застосовували війська своїх партнерів, а саме Північної Кореї. Тобто це показник, що до їхніх лав вже на третьому році війни, на четвертому році війни, повномасштабного вторгнення Російської Федерації, <clears throat> в них вже є брак особового складу, підготовленого особового складу. І, наприклад, ці китайці, які були нещодавно захоплені в околицях Білогорівки силами оборони безпеки України, це також показник того, що вони рекрутують по, по всьому нашому земному шару, їхнім е, громадянам, можливо, навіть вже не вистачає пропаганди. І вони формулюють такі наративи: буферна зона і всі, всі інші наративи, що від нас йде загроза, нас треба знищувати, щоб більше мобілізовувати людей. Бо показником на Покровському напрямку, на Куп'янському, на багатьох інших, останні полонені, знищені вороги і захоплені їхні документи свідчать про те, що ворог доєднався до лав окупаційних військ три тижні тому назад місяць. Тобто за цей період часу підготувати особовий склад, ну, нереально, щоб він ефективно діяв і вів бойові дії, тим, тим паче зараз при е, тактиці і е, сучасному веденні війни це дуже складно. І підготувати цей особовий склад це дуже складно за такий період часу. І це додатковий показник, що в них бракує особового складу саме підготовлено. Вони мобілізують, вони проводять на Покровському напрямку штурми малими групами, втрачають велику кількість живої сили, бронетехніки, потім знову відправляють непідготовлений особовий склад. А на Курщині якраз така ситуація була зовсім інша, вони використовували там підготовлений особовий склад. Бо вони розуміли, що ця операція, вона і військова, і військово-політична, бо вона впливає, і всі дії, які відбуваються на лінії боєзіткнення, вони безпосередньо впливають на всю політику нашого світу, на реакцію Китаю, Сполучених Штатів, наших партнерів. Тобто від положення наших військових залежить, можна сказати, політична ситуація у всьому світі. І тобто у ворога дуже різниця тактика, застосування своїх підрозділів і багато показників про брак підготовленого особового складу. Те, що в них бракує непідготовленого особового складу, казати не можна, бо вони проводять штурмові дії по всім напрямкам, від Харкова, від Курщини і до Херсонщини, вони постійно пересуваються, вони проводять якісь штурмові дії, щоб тримати в напрузі наші підрозділи і виснажувати їх як фізично, так і морально.
Ну, якщо говорити так само про перекидання військ, пересування військ Російської Федерації, от зараз, якщо говорити знову ж таки в контексті Харківського напрямку, ситуація там критична, контрольована, кажуть багато військових, і росіяни активно перекидають сили з Курського напрямку. От щодо перекидання сил, наскільки Росія собі зараз може це дозволити і чи може взагалі для нас а, статися от завершення Курської операції, якщо це станеться в якомусь найближчому майбутньому?
Ну, тут, знаєте, прогнозувати ми не можемо. Ворог постійно проводить таку мобілізацію приховану, рекрутинг, як ми бачимо по всьому світу, і китайців, і корейців, і з усіх інших країн, і третього світу він набирає, заманюючи якраз таки грошовими виплатами, бо тим китайцям, як, якщо я не помиляюсь, їм пообіцяли там триста тисяч рублів виплати, то винагороди грошової, якщо вони доєднаються до цих лав. Тобто у них у Росії є гроші, в них є запас, і вони купляють людей в свою армію. Щоб перекинути війська, їм треба доба. Якщо вони звідки перекидають, тобто, щоб для розуміння загального, знаєте, енергія не звідки не береться просто так і нікуди не зникає. <clears throat> Це такий, знаєте, закон нашого всесвіту. І щоб десь взяти, тобто з Курського напрямку, тобто вони послаблять Курський напрямок, вони е, послаблять інтенсивність, знижиться інтенсивність, їм треба буде починати десь інші бойові дії. І так само застосування, ось приклад застосування оперативно-тактичної авіації. Якщо ми пам'ятаємо, коли вони почали вторгнення з Харківського напрямку, просуватися до Харкова, Липці, Вовчанськ, тоді виконували завдання бригада Хартія, бригада Рубіж на тому напрямку, це підрозділ Національної гвардії України. В рубіж батальйонного, ну, батальйонний рубіж оборони було скидання за день близько п'ятнадцять-двадцять кабів за день. Це тільки на один батальйон. Потім, коли почалась безпекова операція на Курщині, одразу інтенсивність знизилась до двох-трьох кабів на добу. Тобто розуміння, що вони застосовували свою оперативну тактичну авіацію на тому напрямку, розпочалась безпекова операція, і їм треба перекидати сили, застосовувати там ці засоби на тому напрямку, який більш для них важливий. Якщо вони перекинуть з Курщини, тобто таким чином вони послаблять там свої позиції. На підготовку особового складу з постійними втратами їм треба час. Наприклад, на Харківському напрямку, на, на Покровському напрямку, ось при такій інтенсивності ворог в добу втрачає до трьохсот своїх загарбників. За місяць це може цифра сягати дев'яти-десяти тисяч. Це і е, знищеними, і пораненими загарбниками, але вони вже не боєздатні. І тобто розуміння, що в них постійно йдуть втрати, бо вони хочуть підтримувати цю інтенсивність, і перекидання звідкись підготовленого особового складу, воно послабить десь позиції. Але ось в чому плюс, е, <clears throat> знаєте, така їхня виграшна позиція дій в прикордонні Чернігівської, Сумської, Харківської області – це застосування якраз таки тої самої оперативно-тактичної авіації. Плече підскока, підтягання з глибини Російської Федерації своїх резервів, паливно-мастильних матеріалів, навіть найпростіше, без дизельного палива танки не поїдуть, машини не поїдуть, особовий склад буде пересуватися, це ускладняє. А якраз таки в прикордонних територіях нашої держави діяти, їм якраз плече підвозу боєкомплекту, резерву, воно стає меншим, ніж, наприклад, діяти там в Донецькій, Луганській, Запорізькій або Херсонській області, для ворога це складніше. Але щоб перекинути підготовлені підрозділи, вони їх треба звідкись забрати, щоб там задіяти.
Ну і так само, якщо говорити сьогодні в контексті і Сумської області, село Басівка, дуже часто відомо, воно, на жаль, знаходиться під обстрілами. Так само, як повідомляють і в Генштабі, зокрема, і це про це казав колишній начальник прес-служби Генштабу Селезньов, коментуючи цю всю історію, каже, що росіяни зараз не мають змоги контролювати навіть частину населеного пункту, але вони намагаються. На вашу думку, які там можуть бути перспективи ворога? Чи дійсно сьогодні можна говорити про те, що Сумська область є під загрозою, і що може ситуацію змінити? Як сьогодні діяти українським силам, щоб, напевне, знову ж таки спробувати абсолютно вибити звідти росіян, так, не давати навіть контролювати вогнем будь-які населені пункти, території, вулиці, що має таке статися?
Знаєте, вони все одно будуть контролювати вогнем. Вони прагнуть, тобто ми розуміємо, від початку повномасштабного вторгнення, навіть від початку війни дві тисячі чотирнадцятого року, по лінії боєзіткнення в Донецькій і Луганській області ворог проводив якісь обстріли, щоб, знаєте, просто тримати таку напругу і інтенсивність. Їх була не така кількість, як зараз і в прикордонних територіях, але вони все одно відбувалися. <clears throat> У ворога велика кількість боєприпасів. У ворога потужний військово-промисловий комплекс, який працює в чотири зміни, виробляє боєприпаси, і також їхні партнери надають як і системи артилерійські, так само і ті ж самі боєприпаси. Ворог в великій кількості виробляє еф пі ві-дрони, не тільки просто звичайні на радіочастотах, а на оптоволокні, щоб закривати там логістичні шляхи наших підрозділів, щоб був підвоз дуже небезпечним. Ворог не буде послабляти цих позицій, він розуміє, що він зможе тримати в напрузі, і коли він обстрілює якісь населені пункти в прикордонних територіях, то цивільні мешканці нашої держави, вони починають задумуватись е, про перемир'я, про якісь поступки. І знаєте, це такий додатковий морально-психологічний тиск не тільки на військовослужбовців, а й на цивільних громадян нашої держави, які можуть подумати, що це все припиниться просто е, <clears throat> в один момент після підписання якогось папірця. Ми ж це вже все, знаєте, як це ж було вже з такого легендарного мему, що були перемир'я під час антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил, і до чого це все призвело? Це все призвело до повномасштабного вторгнення Російської Федерації на нашу територію, <clears throat> і повномасштабне вторгнення вже йде четвертий рік, війна вже триває десять років, і ми боремося. Е, Казати, що ворог там почне активно десь просуватися, як вже я казав в минулому, що ворогу треба буде застосувати якісь сили. Протидіяти цьому так, в нас є засоби, це якраз таки, знаєте, лінія дронів, яка себе ефективно показує в знищенні ворога там на багатьох і в тому числі на Покровському напрямку. Тобто це підсилювати <clears throat> Розвідувальні підрозділи оперативно-тактичного рівня, це засоби Б П Л А, вираховувати їхню артилерію і нищити тими самими F P V-дронами на оптоволокні, які впроваджуються в наших військах. І я хочу сказати, що ми їми користуємося вже не перший місяць, вони постійно вдосконалюються. <clears throat> Звісно, це не такі потужності виробництва, як у Російської Федерації, але потихеньку ця технологія впроваджується, користується, йде фідбек до виробника і покращується. Тобто це вирахування цих артилерійських систем і робити, знаєте, у монети є дві сторони, робити так само. Бити артилерію, бити F P V-дронами, винищувати, щоб відсовувати їхню артилерію далі від нашого кордону, щоб вони не могли завдавати ударів якраз таки по нашій території, а били по своєму кордону, по своїм населеним пунктам. Тобто створювати буферну зону на території Російської Федерації.
Ну і так само, якщо говорити в контексті е, істерик росіян, час від часу вони е, скаржаться на те, що українські сили готують певний наступ. Можливо, це буде знову ж таки на Курщину чи на Білгородщину, там в Брянську вже скаржаться люди на те, що не очікували, що війна може бути на їхній території, що їх кинула російська влада. Все ж таки, чи є не безпідставними ось ці скиглення російських так званих воєнкорів? Чи дійсно сьогодні можна побачити щось на кшталт тієї Курської операції, яка починалася минулого року і дійсно сколихнула світ і показала абсолютно незахищені кордони Російської Федерації? Чи може бути щось подібне, чи поки що про це говорити зарано?
Знаєте, це таке дуже складне питання, але про це можна говорити. І ця тема має бути, щоб Російська Федерація була в напруженні, їхні громадяни в прикордонних територіях були напруженими і розуміли, що війна – це не так далеко. Війна може статися з їхніми громадянами просто ось так от по щелчку пальця командира певної бригади, який висуне батальйонну тактичну групу і створить плацдарм десь на Білгородщині. І це також плюс. Тобто ворог має туди застосувати певні резерви, він має їх перекинути з районів ведення активних бойових дій і послабити натиск на тому ж самому Куп'янському напрямку. І тобто, що для нас важливо? Для нас важливо втримати наші території, доокупувати наші території за змогою, проводити контратаки, покращити своє тактичне становище. І такі операції безпекові, як на Курщині, вони відтягують певні резерви. Якщо ви пригадаєте, і всі пам'ятають, коли сили е, Служба безпеки України, це підрозділи Центру спеціальних операцій А, захоплювали полоненими десятками і сотнями. Це були офіцери, це були строковики, це були кадирівці, і потім це обмінний фонд. Тобто такі раптові операції вони виправдовують. Так, е, ми втрачаємо своїх найкращих громадян в цих боях. Але нам треба розуміти, що це все недаремно для кожного військовослужбовця, для кожного громадянина, що це досягання певних військових цілей. І такі операції – це досягання навіть певних політичних цілей. Це вага нашої держави на міжнародній арені. Це пояснення того, що для кожного громадянина Російської Федерації, що ми можемо розпочати війну на їхній території. І ми її не тільки можемо, ми її ведемо на їхній території.
Так, це невеликі території, але вони можуть стати цими буферними зонами, як вони бажають, в інший бік. І такі операції <clears throat> вони можуть бути. Це диверсійно-розвідувального типу невеличкі, які тримають в напрузі якраз таки їхніх прикордонників, їхні підрозділи, і загальновійськові операції, які можуть відбуватися. Але вони так само відбуваються за день, за добу, за дві доби. Вони плануються, витримуються все в таємниці, щоб це була раптовість, невідслідкування і ворога застати зненацька.
Ну і про війська інших країн, які сьогодні стоять на захисті Російської Федерації, йдеться, звісно, про китайців. Наробила шуму ось ця новина про китайців, яких взяли в полон. Же видання The Guardian навіть дізналося, скільки отримують вони за контракт, це двадцять сім тисяч доларів, кажуть, ну а щомісячна зарплатня їхня становить дві тисячі п'ятсот доларів. Ну а Пекін нібито фактично закриває очі на вербування своїх громадян. Це, можливо, інша історія, особливо в світлі того, що Китай заявляє, що він за мир, Китай навіть говорив про те, що він за суверенітет України. На вашу думку, пане Віталію, от до чого дійсно може призвести ось це вербування і чи може це вербування стати таким масовим для Російської Федерації, ну і загрозою для України?
Так, знаєте, це безпосередньо може бути загрозою для нашої держави, саме ведення боїв на фронті, тому що будь-яка держава, яка, знаєте, допомагає або замовчує мобілізацію, рекрутинг своїх громадян до лав окупаційних військ Російської Федерації, таким чином Росія підсилює свої позиції якраз таки на полі бою за рахунок те, що, як я вже казав, в них великі втрати, вони мають проводити рекрутинг серед своїх громадян і рекрутинг серед інших країн. І тобто багато іноземців, які долучаються до лав окупаційних військ Російської Федерації, просто їм треба з нашого боку, знаєте, проводити таку медійну антирекрутингову кампанію, показувати, яка війна насправді і що вони можуть потрапити в полон, вони можуть загинути. І насправді дві з половиною тисячі доларів там їхньої зарплатні, ну це, це не вартує того. Тобто це треба на міжнародній арені е, нашим дипломатам, нашим політикам, нашому військово-політичному керівництву це все висвітлювати, пояснювати іншим державам, що це не просто заробити ці дві з половиною тисячі гривень на полі бою, тому що його може знищити наш еф пі ві-дрон, наш кулеметник, наша артилерія, наша авіація, яка в нас потужна, і вона нищить великої кількості цих ворогів. Як я вже казав раніше, ворог втрачає велику кількість своєї живої сили, і він намагається її компенсувати за рахунок своїх партнерів, за рахунок своїх непідготовлених громадян, яких вони відправляють, і вони будуть це проводити на постійній основі. І це дійсно може бути загрозою, тому що таким чином ворог підсилює свої підрозділи додатковою живою силою, яка потім проводить штурмові дії на, там, на Покровському, на Куп'янському напрямку, на Курщині, і вони можуть розпочати за рахунок цієї живої сили підготувати собі резерви і проводити якісь загальну військову операцію при прикордонних територіях Сумщини, Харківщини та Чернігівщини. Тобто це безпосередньо є загрозою для нашої держави, тому що це будь-яке підсилення армії Російської Федерації, це пряма загроза нашій державі.
До речі, у Штатах казали про те, що вони будуть перевіряти цю інформацію, взагалі можливості і присутності китайських військових, можливо, навіть військ в Україні. Чи варто сьогодні нам сподіватися на гідну реакцію Штатів, ну, зважаючи, звісно, на ось ці всі тривалі переговори, так, так звані перемир'я про якісь певні неудари по енергетиці, які, направду, сьогодні не діють? От якщо стосується китайців, там ж зараз ціла війна розгортається, щоправда, торговельна між Штатами і Китаю, можуть якось повпливати на них?
Знаєте, Сполучені Штати будуть шукати будь-які позиції, щоб мати первенство і перевагу над Китаєм. Але, знаєте, прям розраховувати нам на якісь інші країни нам не треба. Нам треба проводити свої розслідування і потім вже нашим міжнародним партнерам з фактами показувати всі ці розслідування, які ми провели, тому що ми розуміємо, що ми їх будемо проводити на совість, тому що це залежить від цього наше життя. Тобто компетентні органи, Служба безпеки, Головне управління розвідки, Служба зовнішньої розвідки. Я впевнений, що вони цим займаються і в, знаєте, в двосторонньому обміні інформацією з нашими партнерами це проводять, доводять те, що ці війська застосовують і озброєння, і свою живу силу. І тобто така співпраця, вона дуже важлива, щоб потім для додаткового тиску на партнерів Російської Федерації, на саму Російську Федерацію і показання, показання того, що війна набуває там нових масштабів. Тобто після втручання військ Північної Кореї, це такий, знаєте, новий виток Третьої світової війни. Тобто, коли залучення ще якихось додаткових сил, це новий виток. Тобто і постійно, постійно, кожного тижня відбувається якась подія, яка, знаєте, така історична подія, яка впишеться сто відсотків в історію, яку ми запам'ятаємо, і вона впливає на міжнародні відносини не тільки нашої держави, а на міжнародні відносини там Сполучених Штатів з Китаєм, Сполучених Штатів з Європейським Союзом і з усіма іншими. І тобто проведення таких розслідувань з боку нашої держави, якщо не розраховувати, так, ми, знаєте, ми скористаємося розслідуванням і фактами інших держав, але ми маємо розраховувати тільки самі на себе. Бо ці розслідування, залучення про певних військовослужбовців інших держав, це додатковий тиск, додатковий стимул для надання допомоги нашій державі з боку наших партнерів.
Ну, так само напередодні відомо, що Трамп дав чітко зрозуміти в перемовинах з Росією, каже, є лише один пункт – це припинення вогню. Жодної іншої динаміки не буде, поки з цим не розберуться. Але розбираються направду довго, і тут вже питання, а е, чим може обернутися ось це припинення вогню для України? Тому що ми бачимо вже от ці домовленості, так, ніде, ні на папері, ні нічим не зафіксовані про взаємні неудари по енергетиці, які продовжують, і Росія бреше, що вона цього не робить, і навпаки ем, каже, що це Україна обстрілює. Якщо говорити про якусь повну зупинку вогню, що це може дати для України негативного? Ну і, звісно, які перспективи і, можливо, які переваги для Росії? Як це може Путін використати?
Ну, дивіться, в першу чергу це підготовлення особового складу. Тобто зараз, коли ми на полі бою знищуємо ворога, який пройшов підготовку три тижні, після, наприклад, місячного припинення вогню, цей ворог буде, він пройде підготовку три тижні і один місяць, і він вже буде ефективнішим на полі бою. Тобто таким чином ми даємо час ворогу підготовити свій особовий склад. Це накопичення боєприпасів, військово-промисловий комплекс Російської Федерації. Ну, я впевнений, я думаю, що ви зі мною погодитесь, він не припине працювати. Всі не підуть на е, відпустку на місяць. Вони працювали в чотири зміни, можливо, навіть вони почнуть більше працювати, робити пересування, бо ми не зможемо бити там по їхнім об'єктам е, військово-промислового комплексу, по нафтопереробним заводам, бо буде перемир'я. І ворог це використає сто відсотків на свою користь. Ось, ну, я впевнений, багато, де і всі військовослужбовці з цим погодяться, що ворог це використає. Це підготовка, це накопичення засобів, ресурсів, це перегрупування, це відпочинок вже тих дійсних підрозділів і військових з'єднань Російської Федерації, які приймають участь у війні на тимчасово окупованих територіях нашої держави. Ворог використає це на сто відсотків на свою користь. І він буде впливати цей місяць, тиждень, півроку, коли буде припинення вогню. Я не можу сказати, що це буде закінчення вогню, війни, перемир'я, це припинення буде вогню, зниження інтенсивності ведення бойових дій. Він буде використовувати свої підрозділи ІПСО, які будуть проникати в розуми наших громадян, які будуть проникати в розуми наших партнерів, це і Європейського Союзу, і Сполучених Штатів Америки, і казати, ось дивіться, які ми гарні, а потім вони просто в певний момент натиснуть з новою силою, і тоді нам буде також, можливо, навіть тяжче, ніж зараз.
Пане Віталію, я безмежно вдячна вам за, за цей час, який знайшли ви. Віталій Литвин, Герой України. Дякую, дякую за службу і обов'язково до нових зустрічей.
Дякую вам, до нових зустрічей.
Друзі, дякую кожному. Закликаю вас так само ставити вподобайки цьому відео, обов'язково долучатися до обговорення в коментарях. Ну і, звісно, з вас вподобайка, підписка і чекаємо вас знову на Фабриці новин. Бережіть себе.